Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Продовольча безпека – один з десяти пунктів формули миру президента Володимира Зеленського. У червні у Швейцарії учасники Міжнародного саміту миру одностайно підтримали позицію України в питаннях продовольчої безпеки. Це стосується і захисту портів, і вільного та безпечного судноплавства в Чорному морі. З першого дня свого вторгнення Росія робила все, аби українські порти на Чорному морі були заблоковані. Таким чином, ворог тиснув на економіку України і одночасно тиснув на наших союзників, створюючи загрози для світової продовольчої безпеки. Саме тому однією з найбільших перемог для України торік стало відкриття українського морського коридору. Минув рівно рік, і сьогодні ми можемо оцінити надзвичайно важливі результати для нашої країни. Більш ніж дві тисячі триста суден зайшло в чорноморські порти України за цей рік. Вантажообіг склав більш ніж шістдесят чотири мільйони тонн. Майже сорок чотири мільйони тонн зернових було експортовано з України. Все це мало позитивний вплив на різні галузі нашої економіки та на економіку загалом. Українські експортери наростили фізичні обсяги продажів своїх товарів на тридцять п'ять відсотків у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вийшли на довоєнні показники експорту. Цей результат став можливий завдяки трьом речам. Перше і головне – це успішні дії наших сил безпеки і оборони в Чорному морі. Друге – це унікальна ініціатива зі страхування воєнних ризиків для торгових суден, яку ми робимо разом з міжнародними страховими компаніями. І третє – це відновлення української портової інфраструктури та інвестиції в її розвиток. Вдячні президенту України та всім, хто забезпечив цю важливу перемогу для України. Вдячні нашим аграріям, які в складних умовах продовжують сіяти і збирати врожай, аби нагодувати Україну та світ. У ці дні ми завершуємо треті жнива під час повномасштабної війни. Зібрано двадцять один кома сім мільйонів тонн пшениці, п'ять кома п'ять мільйонів тонн ячменю. Загалом цього року маємо вже двадцять вісім кома п'ять мільйонів тонн зернових. Цей результат – кропітка щоденна робота десятків тисяч людей та ефективні урядові програми допомоги нашим аграріям. Насамперед, це доступ до пільгових кредитів та до грантів, а також до спеціалізованих дотацій. Цього тижня розпочався прийом заявок на ще одну програму підтримки – це допомога тим, хто розвиває системи зрошення. У держбюджеті для підтримки меліорації та відновлення меліоративних систем виділено двісті мільйонів гривень. Якщо аграрій інвестує власні кошти, то держава його підтримає, покривши до п'ятдесяти витрат на реконструкцію або будівництво нових систем зрошення. На практиці ми збільшуємо площі зрошуваних земель, покращуємо енергоефективність систем, збільшуємо врожайність та продуктивність агросектору. Також сьогодні приймаємо постанову про фактичний запуск ще однієї програми підтримки аграріїв – механізм надання спеціальних субсидій для аграріїв, які працюють у цих прифронтових регіонах.
Держава буде платити тисячу гривень на один гектар угідь, якщо аграрій працює на території можливих бойових дій, і по дві тисячі гривень на гектар, якщо це території бойових дій. Ми розуміємо, як важко сіяти та збирати врожай на цих землях, в цих громадах, тому будемо підтримувати наших людей, які там працюють. Дякую всім, хто працює заради сильної України. Дякуємо всім, хто сьогодні захищає наше майбутнє. Дякую за увагу. Слава Україні!